Доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Люди приїхали тестувати Solis двадцять шість. Подобається людям трактор, вже, каже, дивляться на нього не перший рік. Трактор, тракторець дійсно е, вартий уваги. На двадцять чотири кінських сили, повнопривідний, з двигуном Мицубіші, ходова трансмісія компанії Янмар. Ось приїхали, тестують. Топливна Bosch, оптика Hella, два режими валу відбору потужності, повишені, понижені, три понижених передачі, три повишених передачі. Такий тракторець. Кому цікаво, звертайтеся. Тест-драйв завжди в Мініагро завжди безплатний. Можете приїхати на любому тракторі, покататися, попереключати, поїздити. Можете виїжджати за, за територію, да. Отуди, да, да, да. Виїжджайте. Тож, кому цікаво, приїздіть, чекаємо вас. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Слава Україні!